Доброго дня, мої парфумерні друзі! З вами парфумерна YOU і до справи. Колись я рандомно купила ось цей пробник Floraïku парфуму AO та закохалася в цей парфум з першого вдиху. Вижала цей пробник до останньої каплі та зрозуміла, що жити без нього цього літа я не зможу. Дуже чекала на цей флакон. Чому, зараз зрозумієте, бо тут моє окреме захоплення щодо флакона плюс тревел кофра. Це така кришка і кофра одночасно. Втім, роблю для вас це розпакування. Зараз ви побачите, як пакують парфуми бренд Floraïku. Тут була ось така наліпка, я її розірвала. Отже, виймаю ось така коробенція. Відкриваю цю коробенцію, тут ще одна коробенція. От. І тут вже парфум. Ось на цій коробенції є батч-код та все, що потрібно нам прочитати, щоб зрозуміти, що це оригінал. Потім вскриваємо ось цю коробочку. Тут теж не без сюрприза. Ви спочатку бачите один флакон, потім відкриваєте і бачите travel флакон 10 мл, це 50 мл. Це кришечка до ось цього кофра, який до цього travel флакона, а ця кришечка потім буде закривати ось цей флакон в 50 мл. Як це буде, я вам зараз покажу. Я відкриваю ось цей флакон, а він з такого, ну, досить такого вагомого скла. Потім ми бачимо цю кришку кофр. Як воно працює, я вам зараз покажу. Ось цей кофр, а от сюди стає ось ця 10-мл, ну, колбочка, і потім воно закривається ось цією кришечкою. Вона дуже вагома, я думаю, що це сталева кришка. А як же бути з флаконом? Флакон у нас теж буде закриватися. Ну, по-перше, для того, щоб ви зрозуміли, як виглядає фірмовий спрей, бачите, тут у нас є така гравіровка квіточки, потім ми бачимо спрей. З цієї сторони у нас назва парфуму, тут хайку. <laughs> Отже, і ця кришечка теж має ось таку квітку, потім воно закривається і виглядає ось так. Так, щодо самого парфуму. Це чудовий зелений парфум, який не винесе вам мозок у спеку літом. При першому вдиху це такий розсол огірковий. Виявилося, що я фанат розсолів у парфумерії. Ну, плюс листя чорної смородини, а далі інжир та аромат запудрюється фіалкою. У базі є боби тонка і далі розкривається чаєм, свіжезавареним зеленим чаєм. Ну, Ось і все. Повертайтеся на мій канал, я вас дуже-дуже чекаю та пам'ятайте, коли закінчаться духи, то починається бездуховність. А ми люди що? Духовні. Тому купляємо парфуми, я вас чекаю. З вами була парфумерна YOU. Пока!